Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. А ви знаєте, діти, що таке природа? Природа – це все, що нас оточує. Природа буває живою і неживою. До неживої природи відносяться сонце, зорі, повітря, вода, ґрунт. До живої – рослини, тварини, людина. Живе – це все те, що дихає, живиться, росте, розмножується, помирає. Нежива природа, до неї відноситься сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. Давайте пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте малюнки. Що тут зайве? Так, каміння. Молодці. Другий малюнок розглянемо. Що тут зайве? Білочка. Вірно.
Гра «Жива чи нежива природа». Якщо предмет живої природи, то плескаєте в долоні. Якщо ж неживої, то тупаєте ногами. Небо і зорі. Горобець. Місяць. Лисиця. Дощ. Дятел. Сніжинки. Цукор. Сонце. Небо. Туман. Роса. Листя. Кавун.
Морква, дельфіни, помідори.
Ми з вами є невід'ємною частиною природи, тож давайте любити і оберігати природу, без якої наше життя неможливе.